Вітаю всіх! Це програма «Персона». Сьогодні до мене в гості прийшла Мар'яна Савка. Причому, аналізуючи твою біографію, бо я готуюся, коли до мене приходить гість, я з'ясувала цікаві речі, що окрім книжок, видавництва, літератури, поезії, в твоєму житті ще був чи є театр присутній. По-перше, привіт, а по-друге, де в твоєму житті є театр?
Вітаю, Марто. Я театр завжди тримаю десь глибоко в своєму серці, і хоч давно вже не є актрисою театру, але те, що це є частинка мого життя і, напевно, моєї сутності, це справді так, з дитинства.
Тобі подобались якісь ролі серед тих, які тобі пропонували, і серед тих вистав, в яких ти брала участь?
Угу. Ну, насправді, моє театральне життя було на сцені, в першу чергу, народного театру, театру мого батька Ореста Савки, який більше 40 років вів народний театр в моєму містечку, де я народилася, на Тернопільщині, містечко Копичинці. І цей театр, попри те, що він був аматорський, він був надзвичайно професійний. Тато, справді, професіонал з великої літери. Він жив в тому театрі, він жив цим театром.
А мені здається, по-інакшому не можна в театрі. Мені здається, ти або ним живеш, або ти просто цим не займаєшся.
Напевно, так.
На половинку тут не можна.
Напевно, так. І причому справжній режисер – це насправді людина-оркестр. І тому що він був не лише режисером прекрасним, хоча він і залишається режисером. Зараз він в Тернополі і має свій молодіжний такий театр, з яким він працює.
То ти захотіла брати участь у великому театральному мистецтві, великому театральному руху для того, щоб продовжити традицію тата, чи тому, що ти не знала, що бувають в світі інші професії?
Ну, насправді, це не був мій якийсь особливий життєвий вибір, я просто на сцені виростала. Я дуже добре пам'ятаю все на дотик, і на смак, і на запах того нашого старого театру, який був, того старого будинку культури, коли він ще був такий маленький, збудований десь, напевно, минулого століття. Потім його розбудували досить великий центр, і там була величезна сцена. Як для маленького містечка це взагалі перетворився в такий потужний культурний центр. На його базі відбувалися театральні лабораторії міжнародного рівня. Ну і тато, він завжди їздив скрізь по світу, переймаючи досвід, брав участь в різних творчих експериментах, навіть в кіно знімався.
Тата так багато в твоєму житті? Я правильно зрозуміла?
Він взагалі дуже для мене людина, ну, яку я дуже поважаю внутрішньо завжди, якось вимірюю цей внутрішній камертон за тим, як би він зробив чи сказав. Але я завжди розвивалася своїм власним шляхом. Тому театр в моєму житті – це тільки одна така сторінка.
Але театр був швидше, ніж поезія.
Напевно, швидше, але зрештою, напевно, водночас. Тому що писати я почала дуже-дуже рано, в 5, 6, 7 років я вже щось там писала. <laughs> Ну, це не поезія, я вже але віршувала.
Тебе називають однією з 10 найкращих поетів останнього десятиліття. Як відчуває себе людина, на яку навішують таке звання? Тепер стало страшніше братись за перо, бо якщо тепер зробиш помилку, всі скажуть, так виявляється, вичерпався талант. Ця планка, вона не тисне.
Ну, насправді, я якось не особливо дослухаюся до того, що говорять про мене, чи в який топ мене намагаються записати. Завжди приємно, коли щось таке про себе чуєш. З іншого боку, якщо би ти почав серйозно до того ставитись, то справді ця планка, вона почала б тиснути на тебе, на твою творчу ауру. І завжди в кожного письменника є цей внутрішній страх. Чи напишу я ще щось? І чи те, що я напишу, буде принаймні не гіршим від того, що я писав раніше
А ти пишеш ручкою чи вже на комп'ютері?
на комп'ютері давно. Я навіть пишу інколи в чаті <laughs> вірші.
І ти можеш заперечити тим людям, які вважають, що справжнє мистецтво створюється лише пером на папері.
Та, напевно, можу заперечити, справжнє мистецтво, воно створюється якимось іншим інструментом, ніж ручка, ніж клавіші, <laughs> навіть не рукою. <laughs> Людина просто, вибираючи собі якийсь власний інструмент, як піаніст вибирає собі інструмент рояль чи піаніно, чи скрипаль скрипку, письменник, він обирає просто це як інструмент, але стає його продовженням, і вірші народжуються з нього, а не з цього інструменту.
Так чи інакше, але ти, на жаль, можливо, для себе, а можливо, на щастя, останнім часом у більшості все ж таки асоціюєшся з видавництвом Старого Лева. І ти є засновником, ти є ідейником, ти є тією людиною, яка доносить найбільше продукції в маси, бо ти про це розповідаєш, ти це анонсуєш. Тобі подобається те, що забувається за цим, що ти митець, а більше всі тебе сприймають як видавця?
Я думала над цим питанням, в якийсь момент воно навіть почало мене хвилювати. В момент, коли я вже себе почала усвідомлювати видавцем і вже намалювався якийсь певний мій образ, суспільний образ видавця, раптом побільшало таких от посилів від письменників, котрі забували про те, що я письменник, а завжди мене намагалися назвати або тільки дитячою письменницею, <laughs> або видавцем.
Угу.
Ну, я навіть подумала, може, це якась така з території творчої ревності, на одного конкурента стало менше. <laughs> З іншого боку, я розслабилася і зрозуміла, що Я не повинна гостро якось сприймати такі речі і зациклюватись на якійсь одній своїй іпостасі. Мені комфортно в обох. Але скільки людей я як письменник зможу чимось ощасливити, <laughs> мені складно полічити. Але я можу приблизно уявити собі, скільки дітей щасливих мати книги видавництва Старого Лева. Їх значно більше.
Це твоя місія в житті? Ти хочеш робити щасливими дітей?
Я хочу робити щасливими людей. А діти – це наші найкращі люди, звичайно.
А що нового зараз готує видавництво Лева, вже якщо ми згадали?
Видавництво Старого Лева зараз останній рік провело дуже потужно. Це такий стрибкоподібний прорив. Ми дуже серйозно зросли в своїх оборотах, стали видавати більше книг, але головне, навчились і промоцію робити, і продавати книги. І зараз у нас така проблема дуже дивна для наших видавців. Ми не встигаємо додруковувати тиражі. Тобто ми постійно запізнюємося з додруком тиражів. <laughs> Ми продаємо швидше, ніж додруковуємо.
Ну, ми можемо сказати, що топова книга наступного року – це... Я чому питаю, бо мої діти мають на своїх поличках по 10 книжок, власне, з тих, що видає ваше видавництво, і вони також читають і чекають на щось нове. Алігаторів, вікінгів, ми вже все пройшли. Кого ми почуємо в своїй уяві, побачимо наступного року?
Наступного року ми запланували як мінімум 50 видань. Так що ви, думаю, ваша поличка
О, головного героя не буде там.
головного героя. Я сподіваюся, що головним героєм все-таки залишиться Старий Лев, тому що ми готуватимемо на нового року велике кольорове ілюстроване видання нових казок Старого Лева, збірник сучасних авторів, львівських авторів, які мають стосунок і до нашого міста, і до самого Лева.
А сучасних львівських?
Але ми намагаємося зараз заповнити ніші вікові для дітей різного віку і не забути про ті твори, які, можливо, не тільки заради задоволення, але ще й заради якогось розмірковування на різні теми. І у нас будуть книги для підлітків, в яких вони будуть мати над чим подумати, можливо, навіть досить гострі суспільні теми будуть в цих книгах.
Ви вірите, що підліток захоче почати, продовжити і дочитати книгу, яка буде змушувати його робити щось, що йому в цей момент, можливо, не дуже буде хотітися?
Я не знаю, чи зможемо ми багатьох підлітків примусити дочитати книжку до кінця і задуматись на цю серйозну тему, але спробу треба зробити, тому що кожне серйозне суспільство має видавництва, які займаються такими темами і є в певному сенсі такими рупорами якихось певних ідей, важливих для цілого суспільства. Тому ми якось намітили собі такий важливий місійний шлях. Ми вважаємо себе видавництвом для турботливих батьків. І ми дуже сподіваємося, що батьки, котрі дбають про своїх дітей, про те, щоб вони виростали справжніми будівниками нашої країни, держави і просто добрими людьми, щоб вони виростали на наших книгах.
Ти змогла в собі поєднати водночас і мистецьку діяльність, і підприємницьку, тому що в тебе успішне видавництво, твоє ім'я асоціюється з позитивними добрими речами, в тебе багато друзів, ти маєш багато ідей, ти творча людина. Я сподіваюся, ти щаслива як жінка. Ми можемо говорити, що Мар'яна Савка офіційно щаслива людина.
Ну, я була б, звичайно, збрехала, якби сказала, що я нещасна. <laughs> Я взагалі людина, котра дуже любить життя. І якщо в моєму житті стається щось таке, що збиває мене на якусь депресію чи сум, я мушу якось дуже швидко це побороти, і, ну, тому що мені страшенно некомфортно на цій території. Я дуже люблю людей, і я завжди вдячна тим людям, котрі допомагали мені, принаймні внутрішньо. Може, варто було б якось більше віддячувати їм, ну, це в майбутньому, <laughs> матеріально. Бо хочеться, щоб люди поруч з тобою відчували не тільки душевний комфорт, а вони ще так само процвітали. Ну, буде рости видавництво, відповідно, сподіваюся, щоразу більшу кількість людей ми зможемо задіяти в цей робочий процес.
Я сподіваюся, ти так само будеш легко і просто будувати всі свої майбутні плани і реалізовувати всі ідеї. Дякую за те, що сьогодні прийшла до нас на програму «Персона». В гостях у нас була Мар'яна Савка.